Привіт! Оскільки часто доводиться лікуватися, застосовувати різні медичні препарати, я ґрунтовно вивчив питання антибіотиків і хотів би, хочу поділитися власним баченням, власним розумінням того, що таке антибіотики, безпечні, небезпечні вони, корисні чи не корисні, варто їх, коли вони зайві, коли дійсно потрібно їх використовувати, в цих питаннях розібратися і висловлю своє бачення, свою думку цього. Ну, перше, це і найголовніше, те, що антибіотики беззаперечно є найвагомішим, найвидатнішим винаходом в медицині двадцятого століття. Чому? Тому що до винаходу антибіотиків деякі хвороби, спричинені бактеріями, як туберкульоз, запалення легень, пневмонія та інші подібні захворювання, вони були смертельно небезпечними. От. Організм людини, імунна система не могла подолати осередки бактерій, і вони приводили до смерті. Тому, винайшовши антибіотики у двадцятому столітті, медицина зробила а, визначний а, такий от, крок вперед в плані порятунку людського життя. Тому, беззаперечно, антибіотики – це друзі, це помічники людського здоров'я. Це е, така моя особиста думка. Це найуспішніший винахід в медицині двадцятого століття. Крім того, антибіотики не настільки дієві, не настільки ефективні, але все ж в певному вигляді існують в природі. Тобто деякі рослини, деякі овочі, фрукти, вони в своєму складі мають антибіотики. Що таке антибіотик? Антибіотик розшифровується як антибіологічна речовина. Тобто це певні сполуки, які проникають всередину біологічних клітин. Клітина є основою будь-якого біологічного організму, та руйнують її внутрішні процеси, внаслідок чого клітина гине. Бактерії – це найпростіші одноклітинні організми. Оскільки бактерія сама по собі – це складний механізм, вона має а, деякі а, способи захисту. Це дуже примітивні, дуже примітивні, але все ж вони певні засоби захисту існують. І тому імунній системі подолати бактерію значно важче, значно, незрівнянно важче, ніж подолати якийсь вірус чи там якусь іншу небезпеку, яка потрапила в організм. Тобто імунній системі боротися з осередками бактерій надзвичайно складно. І в цьому допомагають антибіотики. Тобто, перш за все, антибіотики – це помічники, це друзі, це те, що рятує людське життя.
Чи можна називати їх корисними? Ні. Я вважаю, що антибіотики не можна. Це неправильне тлумачення, неправильно підібране слово, використане слово. Не можна так сказати, що антибіотик є корисним, тому що він руйнує біологічний організм, яким також є і людина. І бактерія – це біологічний клітинний організм, але бактерія – це одноклітинний, а людина – це складна, вона включує в собі мільйони клітин. Але все ж антибіотики руйнують, знищують біологічний організм. Тому називати антибіотики корисними є неправильним. Вони не є корисними, але вони рятують людське життя, є помічниками і є друзями антибіотики. Крім того, я вважаю, що за нормальних умов та використовуючи згідно інструкції до застосування, жоден антибіотик не викличе якихось небезпечних станів у людини, чи там смерті, чи каліцтва, якщо його правильно застосовувати згідно інструкції, вірно розрахувавши дозу згідно ваги та віку людини, небезпеки антибіотики, я вважаю, не становлять. Лише при неправильному застосуванні. Але або якщо застосовувати антибіотик для хворої людини, у якої там кволий організм, вона ледве дихає, вона там ледве повіками кліпає і губами ворушить, вона організм перевиснажений, знесилений. І тим паче, якщо неправильно розрахувати дозу, це буде смертельний кінець, це смерть. Якщо людина має вроджені патології, печінки, нирок, інших внутрішніх органів, сечовивідних шляхів і так далі. Якщо людина з, з народження або вже набуті якісь є серйозні вади, дуже, дуже серйозні відхилення в роботі організму, самостійно використовувати, назначати антибіотики і так далі для такої людини не можна. Тим не менш, за нормальних умов та використовуючи в тому дозуванні, яке зазначено в інструкції, антибіотики не, не принесуть жодної негативної, негативного впливу на організм, ніякого негативного впливу. Ще такі важливі моменти про антибіотики. Антибіотики вбивають лише певні види бактерій. Тобто не можна взяти один універсальний антибіотик і застосовувати його від усіх хвороб. Треба знати, який осередок, точно який осередок, осередок яких бактерій є в організмі і небезпечно впливає негативно на організм, і використовувати специфічний антибіотик. Це вже такі тонкощі використання антибіотиків. Тим не менш, Зазвичай до ослабленого організму а, чіпляються або розповсюджуються найпоширеніші види бактерій. І є такі антибіотики, як широкого спектру дії. Тому якщо взяти антибіотик широкого спектру дії і людина не хвора якоюсь специфічною, екзотичною бактерією, рідкісною, то антибіотик буде допомагати. Зазвичай е, дія антибіотика повинна проявитися на третій день використання. Якщо ви самостійно назначили антибіотик, ви правильно розрахували його дозу, і минуло три дні, ви не спостерігаєте ніякого покращення, спаду температури, пожвавлення людини, покращення її загального стану, значить, щось не так, або не той антибіотик підібраний, або там не бактеріальна інфекція, щось інше в організмі. Треба це припинити, звернутися до лікаря і далі вже йти з супроводом спеціаліста. Значить, тобто використовувати їх треба лише в тому випадку, якщо ми якимось чином точно знаємо, що в організмі є розповсюдження та осередок саме бактеріальної інфекції, тому що бактерія – це найпростіший одноклітинний організм, який шкодить, коли їх занадто багато в організмі, в тілі людини. Тобто, якщо ми точно знаємо по аналізу крові, але, але все ж таки дуже складно сказати, неможливо стовідсотково сказати, коли є бактеріальна інфекція, коли її немає. Тому що навіть в крові є цілий ряд показників, коли можуть бути один, а іншого нема. Наприклад, там лейкоцити, зсув ШОЕ вліво, паличкоядерні, нейтрофіли – все це свідчить про бактеріальну інфекцію. Не, од... не все разом, а навіть окремо ці показники вже говорять про те, що імунна система зреагувала, імунна система людини зреагувала на наявність шкідливої бактеріальної флори. Будь-який організм, якщо він дуже хворає чимось, переносить важкозахворювання, там буде осередок бактерій. Тобто треба людині назначати антибіотик. В кожної людини є так звана умовно-патогенна флора. Це бактерії, які живуть в організмі, але їх популяція контролюється, контролюється імунною системою. Тобто захисні функції організму, вони можуть контролювати е, ріст популяції певних бактерій. Коли організм ослаблюється, імунна система ослаблюється, переноситься якась хвороба, вже імунна система не може так ефективно контролювати популяцію, розмір популяції умовно-патогенної флори, і вони починають, бактерії, шкодити організму, наносять шкоду.
І що значить наносять шкоду? Бактерія – це найпростіший одноклітинний організм, але він повноцінний, повнофункціональний одноклітинний організм. Тобто для свого існування він використовує поживні речовини, ті ж самі речовини, які потрібні іншим частинам організму. Тобто він відбирає енергію, він відбирає сили в інших частин організму. І після того, використавши цю, ці поживні речовини, він виділяє токсичні відходи з-під клоаки, як в будь-якого живого організму, з-під клоаки, в них виділяються е, токсичні відходи. І ці токсичні відходи труять організм, отруюють кров, отруюють всі внутрішні органи і так далі. От цим бактерії наносять шкоду, тим, що виділяється в них з-під клоаки, і вони одночасно поглинають, пожирають ті речовини, які призначаються для організму людини. Тому ослаблений будь-який організм, там швидше за все буде розвиток навіть існуючої патогенної флори, і антибіотик потрібен, якщо людина хворає тривалий час, там тиждень, два тижні, от, швидше за все там буде необхідність використання антибіотика. Це такий ще другий важливий момент використання антибіотиків, як я вважаю. І ще не менш важливе, наостанок скажу, скажу таке, що разом з антибіотиками, оскільки вони знищують популяції бактерій, як і корисних, так і шкідливих. У бактерії живуть у людини в шлунку, вони допомагають перетравлювати їжу. І в кишківнику також живуть бактерії, які перетворюють їжу, забирають звідти енергію, поживні речовини і трансформують її в ті відходи, ну, які виділяє людина. От. Тому бактерії є в організмі і вони потрібні організму, певні популяції бактерій, специфічні бактерії, не всі, а саме от певні види бактерій, які перед, пере, допомагають перетравлювати їжу. Антибіотик вбиває всі бактерії, він не розбирає широкого спектру дії, якщо це антибіотик, він знищує всю флору. Тому для відновлення флори кишківника потрібно приймати пробіотики разом з антибіотиком. Коли п'ється курс антибіотика, п'ється і курс е- пробіотика. Це є обов'язковим при прийомі антибіотиків. Крім цього, при прийомі антибіотиків певним чином, я не є лікарем, я не знаю детально механізмів роботи, але а, людині не вистачає вітамінів, виникає недостаток вітамінів в організмі людини. Це не тільки найпоширеніший вітамін С, який є в лимонах, овочах, фруктах і так далі. Це вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять. Вітаміни групи Д.
Е, вітаміни групи А. Вони при прийомі антибіотиків чомусь виникає, от я не можу точно розшифрувати, розказати всі деталі, але виникає така от потреба саме у вітамінах у організму. Тому під час прийому курсу антибіотикотерапії обов'язково треба вживати в раціон вітаміни в будь-якому вигляді. Найкраще, звичайно, найкраще це у вигляді овочів і фруктів. Якщо людина має таку можливість, в неї є сили, є апетит, от, працює шлунок, шлунково-кишкова система нормально працює, тоді їй можна просто овочами і фруктами якомога більше, апельсини, лимони, наприклад, з чаєм, яблука, от, груші не бажано, тому що вони викликають розлад шлунку, виноград. От, всі такі фрукти їсти в свіжому вигляді. Якщо такої можливості немає, людини відсутній апетит, проблеми травлення е, і таке інше, тоді треба вводити антибіотики перорально або внутрішньом'язово, такі як групи С, Б, А. От, це є обов'язковим при, при ці вітаміни, прийом цих вітамінів є обов'язковим при курсі антибіотикотерапії. Тому на завершення я підсумую те, що, на мою думку, за нормальних умов, нормальні – це якщо людина знаходиться більш-менш в такому активному стані, всі життєві показники в нормі, реакція збережена нормальна, от, лише є певний вид захворювання. За норм... І немає ніяких патологій набутих або вроджених серйозних сечовивідних шляхів, нирок, печінки і так далі. Якщо немає таких серйозних проблем зі здоров'ям, прийом антибіотиків в тих дозах, які написані в інструкції, ніколи не зашкодить. Він ніколи не нанесе людині шкоди. Він може бути неефективним, якщо це якась бактерія, яка є екзотичною, рідкісною, специфічною. Тоді антибіотик широкого спектру дії не подіє, треба точно визначати бактерію і підбирати вже специфічний антибіотик. Але шкоди за нормальних умов антибіотик ніякої шкоди організму не заподіє. Організм має здатність самовідновлюватися. Навіть ті корисні бактерії, які були знищені антибіотиком, з часом самостійно відновляться. От. Антибіотик – це допомога, це друзі, це помічники людського здоров'я, антибіотики. Не можна і неправильно називати антибіотики корисними, тому що вони, по суті, перешкоджають роботі біологічних організмів, ті, які е, основуються на клітинах. Вони руйнують е, процеси всередині клітин, тому їх не можна назвати корисними, але помічниками. За нормальних умов антибіотики не заподіють шкоду вашому здоров'ю. В окремих випадках антибіотики можуть бути неефективними.
до специфічних рідкісних екзотичних видів бактерій. Разом з антибіотиками обов'язково потрібно вживати в їжу пробіотики та вітаміни. Це є обов'язковим при антибіотикотерапії. От це такі от загальні мої враження від того невеличкого ресерчу, дослідження щодо антибіотиків, яке я зробив самостійно, оскільки мені доводилося їх декілька разів використовувати. Я от розібрався в цьому питанні, зробив певні висновки для себе і поділився з вами своєю власною думкою про антибіотики. Дякую всім за увагу і на все добре.